Ультраправий проросійський румунський політик Келін Джорджеску назвав Україну вигаданою державою і заявив, що її поділ між сусідніми державами невідворотний. Про це він сказав під час дискусії із журналістом Іоном Кристою, повідомляє «Європейська правда». Джорджеску, говорячи про новий розподіл світу, продиктований з Білого дому, розмріявся про розподіл українських територій після укладення миру та про вигоду Румунії. Світ змінюється, кордони будуть змінюватися. Ба більше, якщо кордони зміняться, то де будемо ми? У нас є північна Буковина, інтерес, у нас є Буджак. Від колишнього, як воно називалося, Закарпаття, є ще угорці, Львів, який залишиться з поляками, і Малоросія, заявив Джорджеску. На запитання, чи він вірить у розділ України, політик відповів ствердно: на 100% так і буде. Ну у них немає іншого шляху. Дорога до чогось подібного неминуча. Україна – це вигадана держава, заявив Джорджеску. Раніше він відзначився заявами, що у разі перемоги заборонить продовження експорту українського зерна через Румунію і подальшу військову допомогу Україні.